Почнімо з фронту. Окупанти продовжують штурмувати Костянтинівку. Щодня їхні групи під прикриттям туману та поганої погоди намагаються зайти в місто, закріпитися і розширювати сіру зону. Усе це під постійними ударами дронів. Їх так багато, що місто перетворилося на суцільну кіл-зону. Евакуація звідти майже неможлива. Російські дрони постійно атакують евакуаційні автобуси та броньовики. Як триває оборона Костянтинівки, розкаже Руслан Смєщук.
Це наслідки влучання авіабомби. Такі сюди прилітають щодня. Під Костянтинівкою ми зустрічаємося із бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Звідси вони моніторять підходи до міста та координують бійців, які перебувають в самій Костянтинівці.
Були намагалися дійти до міста, але їх на півшляху знищили.
І отака робота, я так розумію, що вона, да, двадцять чотири на сім, що називається.
Це треба дивитися, хлопці бувають не бачать деякі сектора. Ми їм допомагаємо, там з дрона подивилися, скоригували їх.
Останніми днями землю окутують густі тумани, і ворожі штурмовики намагаються скористатися цим і пробратися в Костянтинівку, а там заховатися.
Зараз вже просочуються на окраїни Костянтинівки. Погода, яка за останні дні склалася, вона їм дуже допомагає. Тумани густі, обледеніння.
Погода, яка крайні дні була, трошки допомагала такому проникненню на мишу, от, засісти десь. А це ж стандартна їхня техніка. Декілька гадів пролазить, засідає, і вже вони відповідно доповідають про обстановку, про ситуацію, яка є навколо, і починають лізти наступне. От наша задача першочергово цих самих перших основних виловити, знищити.
Безпекова ситуація в місті повсякчас погіршується. Щоб заїхати або зайти пішки в Костянтинівку, треба ретельно планувати операцію. Російські дрони в небі суттєво обмежують логістику. Крім того, ворожі оператори Б П Л А роблять засідки на машини, виставляючи дрони на дорогах.
Крайній раз ми мали виїжджати, ми вистояли певний період часу і ми не виїхали. А чого не виїхали? Тому що поступило, поступив, так сказати, приказ про те, що дуже багато ждунів, і поїхати туди, тобто втратити і нас, і втратити бронемашину. Тобто зараз з цим дуже тяжко. Тут да, літають над головою вже як в себе вдома.
Шершень бойовий медик каже, зараз кожен виїзд на евакуацію поранених – це лотерея, тож дедалі більше доводиться просто передавати медикаменти на позицію дронами.
Пакується в коробку, пакується на вампір, тобто на ночний дрон. І примерно плюс-мінус виходить десь отакий пакуночок. Тобто я туди ще допаковую, є кожна таблетка розписана, є інструкція до таблетки, що як приймати. І так само, от, наприклад, ампули. Тобто є ампула знеболююча, є ампула з противорвотним.
Це таке одне із самих ходових.
В таких умовах кожна машина – це витратник, і живуть вони у фронтових реаліях недовго. Хлопці показують свою нову автівку. Учора її подарували іноземні волонтери. Поблизу зненацька починають збивати ворожий еф пі ві-дрон.
Буквально вчора забрали, приїхала до нас з Норвегії, з Осло. Нам передали організація норвезько-українська, яка називається «Слава Україні». От величезна їм дякуємо за це, тому що з транспортом дуже важко і цю потребу закриваємо всіма силами.
А це зараз що? Дрон збивають, да?
Так, це зараз збиває дрон. О, оце ж якраз я вам казав, що від'їхати треба, це в тому числі на пошту заїхати, а то біля сьомої пошти чую.
Сюди, да, залітає?
Да, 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 залітають уже сюди зарази.
Чоловіки розповідають, зараз, коли довелося відійти від польових позицій в саму Костянтинівку, тримати оборону стало легше.
Я не можу сказати, що їм також дуже легко, бо зараз у них вже набагато більше втрати пішли. От коли ми за Костянтинівкою воювали, тобто там Олександро Шультине і так далі, да. У нас там так само ми несли великі втрати, я, ну, вплоть до того, що було навіть один до одного. Зараз вже кратно помінялося, бо нам набагато легше зараз оборонятися в місті. Але у них дуже сильний напор.
Тобто окупанти щодня відправляють своїх піхотинців на смерть, бо сподіваються, що ті зможуть закріпитися на крайніх вулицях. Подекуди є спроби заскочити в Костянтинівку на техніці, так само намарно.
Була спроба на транспорті штурму, але так само було вчасно виявлено, знищено. В першу чергу, ну, завдяки нашим хлопцям, які, ну, реагують моментально і незважаючи на будь-які погодні умови.
У місті ще лишаються поодинокі цивільні, але евакуювати їх часто неможливо. Щотижня окупанти підбивають евакуаційні броневики. Наразі вся Костянтинівка – це суцільна кіл-зона, яку проглядають і пробивають ворожі та наші дрони, де кожного дня окупанти втрачають своїх піхотинців, але знову і знову кидають на українську оборону нових смертників. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Равун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.